Цими днями районний дитячий будинок «Моя родина» відсвяткував своє п'ятиріччя. Завдяки зусиллям держави, обласної та районної влади цей заклад став затишною домівкою для дітей, позбавлених батьківської опіки. Зараз в ньому знаходиться лише 13 дітей, тож їх разом з вихователями вітала районна влада.
Дозвольте вам побажати, щоб ви не хворіли, щоб побільше бігали, гуляли на свіжому повітрі, щоб добре вчились, слухали вихователів, слухали батьків і поскоріше виросли, стали гідними громадянами нашої України. І свято ваше.
Це свято традиційне, і всі діточки чекають чого цього свята? Тому що будуть подарунки. А дорослі теж чекають подарунків. Подарунки в тому, що збуваються їхні мрії, що в цей день приходить до наших домівок щастя, здоров'я, добробут, все, що у нас є гарного і доброго. Дозвольте привітати вас всіх цим святом, побажати вам всім здоров'я, щастя і саме головне, щоб ваші казкові мрії всі сьогодні збулися. І святом!
Районний інтернат ніколи не залишався поза увагою депутатів обласної та районної ради, керівників агропідприємств і фермерів, які завжди допомагали цьому закладу. Ось і в день п'ятиріччя дитячого будинку «Моя родина», який співпав з Днем Святого Mikolaya, вони щиро вітали, бажали усіляких гараздів і дарували подарунки.